Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 139 заняття, тема якого теорема Піфагора. Отже, спочатку я вам розповім, як ця теорема звучить. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, як ми пам'ятаємо, у катеті є два катети та гіпотенуза, і ця гіпотенуза у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, аби знайти гіпотенузу у квадраті, треба звести до квадратів катети та їх сумувати. Ось, наприклад, якщо ми цю теорему спробуємо на практиці. Дивіться, квадрат гіпотенузи дорівнює. Пам'ятаємо, що гіпотенуза завжди лежить напроти прямого кута, тобто це АС. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. 5 у квадраті 25, 3 у квадраті 9, 4 у квадраті 16. 9 плюс 16 це буде 25. Отже, 25 дорівнює 25. Теорема є на практиці. Тепер, що робити, якщо в нас є один невідомий катет, а відома гіпотенуза та другий катет? Аби знайти один з невідомих катетів, ми маємо від гіпотенузи відняти другий відомий катет. Тобто все дуже просто. Можливо, за цією теоремою у вас залишились запитання, тоді пишіть в коментарях, обов'язково всім спробую відповісти. І до зустрічі на наступному уроці.